Культурні заходи із благодійною складовою. Саме у такому форматі майже півтора року працює управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Попри все, у місті відбуваються концерти, ярмарки, заходи для дітей, але усі вони об'єднані фактично однією метою – зібрати кошти задля підтримки української армії та наблизити перемогу України. Тож, як вдається поєднувати ось ці складові, триматись на плаву та, попри все, генерувати креативні ідеї, розпитаємо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада» начальника управління культури і туризму Артема Ромасюкова. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пане Артеме.
Слава Україні!
Героям слава! Передусім, пригадайте взагалі, як все було торік, коли думки були зовсім не про заходи і концерти. Чи відійшла робота управління на якийсь другий, інший план? Чи були думки, що взагалі тоді культура буде неактуальна?
Направду, плани були грандіозні на 22-й рік, вже відступав ковід, і ми мали розуміння того, що ми будемо працювати в більш напруженому темпі і ритмі, ніж це було до 22-го року. І, власне, 24 лютого ці плани кардинально змінили початок повномасштабного наступу. І я пам'ятаю перші свої розпорядження закладам культури – це перевести весь навчальний процес і гурткову роботу в онлайн-режим, звичний ковідний онлайн-режим, а директорам і працівникам вийти на роботу і чекати подальших вказівок. І насправді такі вказівки надійшли дуже швидко, тому що вже до вечора було розпорядження про розгортання штабу для вимушених переселенців в нашому комунальному підприємстві кінотеатр імені Шевченка. І, власне, ці перші завдання вирішували працівники галузі культури. Ми швиденько робили все можливе, аби кінотеатр став комфортним місцем для людей, які втікали від війни. І там вони отримували першу допомогу і тепло зустрічі від хмельничан для тих людей, які тікали від жахливої війни.
Тобто свою роботу не припинили, але дещо її переформатували.
Так, і насправді тут не тільки про штаб вимушених переселенців можна говорити, але й про більшість наших клубних закладів, які переорієнтувалися, і в тому числі в старостинських округах, як такі волонтерські хаби, де люди, місцеве населення приносило багато харчів, одягу і так далі. І кожен з цих закладів був готовий зустрічати людей, які шукають прихисток, і надавати першу допомогу. І тут важливо зрозуміти, що вже на початку березня ми, власне, зрозуміли, що культурне життя в умовах війни воно так само необхідно, а може навіть і більше, ніж до того, бо вже в березні ми розпочали наші мистецькі акції саме біля штабу вимушених переселенців. І в першу чергу ці акції тоді були спрямовані не так на збір коштів, як на підтримку морального стану як тих людей, які приїжджали до нас у місто, так і хмельничан. Тому так, було прийнято рішення, і ми з березня розпочали такі робити мистецькі акції. Згодом, звичайно, вони набули більш масового характеру і були більш спрямовані вже на волонтерську роботу і на збір саме коштів для підтримки Збройних сил, бо вже сформувалися і, скажімо, підрозділи в Збройних силах саме Хмельницької громади, і саме на допомогу їм ми орієнтувалися.
Тобто, фактично пройшло досить небагато часу, коли прийшло ось це усвідомлення, що культура необхідна, так?
Так, знаєте, я особисто на штаб заступав на добу, і я, коли виходив в місто, я розумів, що якась гнітюча така тиша. Насправді всім було страшно, ми там перших 2 місяці, мабуть, не розуміли, як ситуація повернеться. І тоді, власне, я з міським головою погодив ці акції, і насправді і самому стало легше, і я бачив, як це впливає на людей, бо з другого боку ми могли бути незрозумілі, але це підтримувало людей. І навіть більше того, ми пам'ятаємо ті черги до військкомату, і навіть люди з цієї черги підходили і дякували нам за ті мистецькі акції, в першу чергу, які проводили заклади культури, але так само до них долучалися і хмельницькі музиканти, які неодноразово брали участь у цих мистецьких акціях. Ще однією важливою складовою нашої роботи на початку військового стану і повномасштабного наступу, ну і на зараз, це розвиток і навчання наших наймолодших хмельничан і тих дітей, які до нас вимушено приїхали. І тут я хочу сказати, що до честі нашої мистецької освіти ми змогли зберегти учнівський контингент у всіх наших мистецьких школах. І на сьогодні взагалі навіть є заклади, де, дякувати Богу, ми збільшуємо цей контингент, і в тому числі і контингент самоокупності.
От, до речі, хотіла запитати за те, як працюють ось ці мистецькі навчальні заклади, чи усі вони працюють офлайн, в якому режимі, чи Чи всі відкриті і чи всі чекають на дітей?
В перший період ми займалися, як я вже говорив, в онлайн, але згодом нам вдалося чи то підписати договори з різними іншими закладами, які мали укриття. І ми маємо можливість сьогодні 100% усі заклади мистецької освіти працюють в офлайн режимі наживо. І, повторюсь, ми збільшуємо навіть в деяких закладах контингенти, а ті існуючі, які були, ми їх зберегли. І зараз насправді використовуємо змішану форму, бо з початком повномасштабного наступу багато людей виїхало за кордон, але вони продовжують відвідувати онлайн наші мистецькі школи. І, власне, багато дітей, які вимушено переселені були, також вступили у наші мистецькі заклади, і таким чином цей контингент зберігся і навіть примножується.
Ще повернімося до теми концертів благодійних у місті. Хто взагалі долучається до їх організації? Які це колективи? Багато акцій бачили і поблизу кінотеатру, і дитячого світу. І взагалі, чи можна злічити, чи можете зараз порахувати, скільки вже таких акцій відбулось і скільки вдалося зібрати коштів для армії?
Ну, насправді, якщо аналізувати саме 22-й рік, то їх відбулось понад 400 таких мистецьких акцій. Вони відбувалися не лише, скажімо, у середмісті, в різних мікрорайонах і навіть в старостинських округах ми також проводили такі мистецькі акції. Без сумніву, до цих акцій найбільше залучалися наші муніципальні колективи, академічний камерний хор, академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр. Крім того, ми всі заходи, які були внутрішньо в тих чи інших закладах, вони так само постійно збирали кошти. І поруч з тим, що, наприклад, персонал мистецьких шкіл чи то клубних закладів безпосередньо виконували свої завдання по навчанню учнів, вони разом з тим плели сітки і робили концерти в закладах і долучались до загальноміських мистецьких акцій по збору коштів. Крім того, на початку повномасштабного наступу ми галузю зібрали біля 200 тисяч гривень, які передали нашому 19-му стрілецькому. І недавно у нас був такий оголошена акція також серед закладів, серед культурно-мистецького нашого середовища, збір на пташку для наших хлопців, також для однієї з частин, яка базується саме у Хмельницькому. Ми зібрали чверть мільйона. І крім дрона, який ми планували закупити, ми закупили ще частину обладнання, яку передали нашим хлопцям, аби вони на фронті боролися з окупантом. Крім того, ми, звичайно, що масово долучалися до тих великих всенародних зборів, які були оголошені волонтерською організацією «Волонтери Поділля». Це і збір на автомобілі під назвою «Богдан Хмельницький на коні, хлопці в ЗСУ ще ні». Ну і зараз ми продовжуємо збирати на 1000 дронів «Камікадзе». І так само ці всі колективи долучаються, проводять мистецькі акції і перераховують кошти, власне, на 1000 дронів, бо це зараз є такою загальною метою хмельничан.
Тобто культура таки спроможна і задовольнити якісь потреби такі у розвагах і, власне, зібрати кошти. Ви розповідали, що дякували, підходили і дякували хмельничани і гості міста. Але чи були невдоволені, можливо, відгуки? Казали, там, не на часі, не потрібно.
Звичайно, що такі відгуки є, їх, звичайно, набагато менше. Ну, але я скажу, до війни так само було, в принципі. Але ми ж орієнтуємося в першу чергу на мистецькі акції для підтримки Збройних сил, це раз. А по-друге, ми даємо можливість дітям, в першу чергу це дитячі більшість заходи і заходи наших професійних колективів, ми даємо можливість реалізуватися, вийти на сцену, бо дитина, яка відвідує, наприклад, чи гурток, чи тим паче мистецьку школу, яка не виходить на сцену, ну, це шлях не до розвитку, це точно. І, розумієте, ці діти, багато серед їхніх батьків так само захищають нашу незалежність на різних напрямках, на різних фронтах, південному, східному, північному. І, власне, я, маючи досвід спілкування з військовими, вони про те й говорять, що ми, власне, стоїмо на лінії фронту для того, аби наші діти мали дитинство і могли повноцінно, наскільки це можливо, жити тут, у відносно мирному Хмельницькому.
Мали дитинство. Також зараз активно поповнюються фонди бібліотек, музеїв завдяки і небайдужим хмельничанам, і переселенцям. Люди несуть туди свої книги, можливо, якісь артефакти війни. Як ви вважаєте, чи насправді увага до культури зараз збільшилась і чому так відбувається? От чому у людей виникає бажання ділитись і потім, власне, приходити і дивитись, користуватись цими книгами, музеями?
Ну, тут, мабуть, такий синтез нашої роботи і людей, які насправді розуміють важливість книгозбірень наших бібліотек і, скажімо, роль книги в житті підростаючого покоління. Насправді ми зіштовхнулися з такою серйозною проблемою і дилемою, коли ми почали вилучати російськомовну літературу з полиць наших бібліотек. Ми зрозуміли, що це достатньо великий відсоток був літератури, а спорожніли, а я скажу більше, наприклад, в періодичні видання в деяких напрямках вони взагалі до сьогоднішнього дня не видавалися українською мовою, тобто альтернативи навіть не можна було знайти.
Спорожніли полиці.
І коли ми вилучали, а 590 постанова на той час не давала можливості закупляти нові книги, ми оголошували такі челенджі, акції, і люди відгукувалися.
І люди відгукувались.
Так, ми робили це між різними управліннями, департаментами і структурними підрозділами Хмельницької міської ради, але тим самим ми робили такий меседж для усього населення.
Показували приклад.
Крім того, були і інші збори, там, руську літературу на макулатуру і так далі. І цим самим ми робили цю акцію більш широкою, і люди відгукувалися і приходили. Були навіть випадки, коли під центральну філію нашої бібліотеки інкогніто залишали вранці коробку з книгами, причому хорошими, якісними, новими книгами. Тобто людина навіть не хотіла, бо ми, як правило, там фотографували, дякували десь в соцмережах. Тобто були і такі випадки. Ну і, власне, добре, що так. І зараз ми вже на черговому уточненні бюджету подали запит, і ми закупимо частину нової літератури, бо вже 590 постанова дає можливість реєструвати і проплачувати, звичайно, що по третій черзі, але ми можемо купувати книги і, дасть Бог, ми оновимо трошечки наш фонд уже цьогоріч.
І полиці не будуть порожніми.
Ну, вони вже не порожні завдяки тим діям, які ми вчинили, і завдяки небайдужим хмельничанам і тим людям, які приїхали до нас.
Ще стосовно книг, багато військових, які віддали життя у бою, захищаючи нас, були творчими і писали книги. Зараз ці книги починають видаватись, тож чи можливо є якісь програми фінансування подібних видавництв, чи ідеї на якусь допомогу, просування от таких книг?
Ну, насправді тут можна говорити не тільки про книги, тут про різні види мистецтва. Наприклад, один з героїв російсько-української війни, хмельничанин, який віддав своє життя, Вадим Ангел, він закінчив нашу художню школу, і ми робили його персональну виставку в виставковій залі нашої художньої школи. Дивовижна історія трапилась на Великодень особисто зі мною. Щороку ми робили такі акції, міська рада, ініційована міським головою. До Дня Миколая ми робили подарунки дітям загиблих героїв, а на Великодень ми розвозили великодні кошики. Минулого року це було для ВПО, а цьогоріч ми возили родинам загиблих. І я особисто попав до мами Артема Задоїнчука, пані Ніни. Була така дилема в мене, як мене сприймуть, все-таки людина втратила найближчого, а я з великоднім кошиком. Але потім я зрозумів, що це тільки привід, тому що рідні загиблих, вони потребують спілкування. І коли я потрапляв в ту чи іншу родину, і тут якраз не виняток пані Ніна, Ми з нею довго говорили, говорили більше півгодини, і вона, власне, каже: я хочу вам щось показати. І вона вмикає мені на телевізорі поезію свого сина, а, власне, аудіозапис. І після того, ну, поезія надзвичайно високого рівня. Ми поспілкувалися, і четверта філія бібліотеки, яка поруч територіально знаходиться, вже зробила такий пам'ятний захід. І зараз до 26 липня, бо, здається, саме 26 липня в Артема день народження, ми будемо видавати його персональну збірку і будемо її презентувати в центральній бібліотеці. Уже цієї п'ятниці о 18:00 в мистецькому дворику відбудеться презентація книги Євгена Ролдугіна «Час відважних». Женя, насправді, цю книгу написав ще до повномасштабного наступу. Він спочатку АТО захищав незалежність України, і, власне, він там описав свої враження про ті події. І в п'ятницю ми ще раз про це говорю і запрошую принагідно хмельничан, в мистецькому дворику будемо презентувати цю книгу у Хмельницькому.
Тобто зв'язок тримаєте із родинами загиблих і в разі чого необхідна підтримка, то її можна отримати.
Обов'язково так. І книга Артема Задоянчука – це повністю бюджетні кошти. І зараз після презентації книги Євгена Ролдугіна там видавництво «Пропала грамота» на себе взяло всі витрати по видавництву цієї книги, але ми дозамовляємо певний тираж і закупимо книги в кожну нашу бібліотеку і, відповідно, в заклад освіти.
Також продовжимо тему культурного життя громади, не лише міста. Розкажіть про таку ініціативу, як «Візитівки сіл». Що це за проєкт взагалі, яке його покликання і головна мета, де вже відбулись такі заходи у нашій громаді і, власне, в чому полягає їхня суть?
Власне, коли відбулася остаточно реформа децентралізації, до Хмельницького приєднали частину населених пунктів, ми розпочали важку роботу по відновленню культурно-мистецького життя в цих населених пунктах. Ми створили центри культури і дозвілля, ми створили там філії наших бібліотек. І, власне, ця бібліотечна система подала таку ідею зробити такий захід, як «Візитівка мого села». Часто навіть ті люди, які проживають в тому чи іншому населеному пункті, вони не знають багато цікавих речей про історію чи про особистостей, які проживали в тому населеному пункті. І, власне, ці заходи покликані відкрити як і самим мешканцям того чи іншого села, так і для всієї громади якісь цікаві моменти в історії населених пунктів. І ми поєднали це з звітними концертами центрів культури і дозвілля, аби крім книжкових виставок, висвітлення митців, рукоділля, які проживають в цих селах, так само і ті мистецькі колективи, які функціонують в центрах культури і дозвілля, могли себе показати. На сьогодні ці заходи відбулися в кожному старостинському окрузі. І зараз ми починаємо вже наступну ініціативу – це фестиваль аматорських колективів, які функціонують в центрах культури і дозвілля. Це такий собі обмін досвідом і, до прикладу, колектив з одного старостинського округу їде в інший старостинський округ і там демонструє своє мистецтво. Колективи будуть обмінюватися і бачити рівень один одного і, звичайно, що тягнутися до вищого рівня.
Ну, раніше такого досвіду подібного не було?
Ні, це вперше ми проводимо саме такі фестивалі. Ну, я вам так скажу, в населених пунктах, в сільських саме наших місцевостях, взагалі десь краще була ситуація, а були такі випадки, що там клуб не відкривався рік, тобто стояв з великою колодкою. Тому ми пожвавили культурно-мистецьке життя і дозвілля дітей в наших селах, і це є також важливою частиною, бо ці громади мають інтегруватися до нашого міського життя і так само отримувати ці якісні послуги. Минулі роки багато наші муніципальні колективи і хореографічні колективи виїжджали на виїзні концерти в села наші. Відбувався фестиваль «Сила нації». Ну а цьогоріч, от, власне, ми знайшли такий вихід і вже, закінчивши візитівку, розпочинаємо фестиваль аматорських колективів наших центрів культури і дозвілля.
До речі, щодо фестивалів, от відбуваються заходи, безумовно, і це дуже добре, що культурне життя у місті вирує, але все ж таки бракує от рок-н-бугу, мажор-шоу, Республіка, Джаз-фест. Чи справді от ви відчуваєте, спілкуючись, можливо, з хмельничанами, з колегами, чи бракує їм цих фестивалів і чи є, можливо, якісь ідеї? От, зрозуміло, що умови сьогоднішні реалії не дозволяють, ну, влаштувати такі масштабні заходи, але врешті чи думали про це?
Власне, для нас це величезна біль, бо, мабуть, ще з часів ковіду галузь культури, мистецтва, креативних індустрій зазнали найбільшого удару. Ну і повномасштабний наступ також не сприяє розвитку культури загалом, ну і фестивалів тим паче. І я кажу, що, можливо, треба бути готовим до того, що після нашої перемоги Нам доведеться в якійсь мірі починати все спочатку. А ясне діло, що в умовах військового стану ми не будемо проводити великі фестивалі, але є ідея проводити мистецькі акції під, скажімо, лейбами цих фестивалів. То в наших мистецьких акціях і так брали участь ті колективи, які були безпосередніми учасниками того ж Рок-н-Бугу і навіть співорганізаторами. Тому, можливо, під знаком Рок-н-Бугу ми будемо продовжувати ці мистецькі акції. Щодо повномасштабних фестивалів, ну це буде лукаво сказати, що, наприклад, ми проведемо фестиваль, витратимо велике фінансування, тому що фестивалі потребують великого фінансування, але ми будемо збирати кошти для ЗСУ. Тут треба розуміти, що те, що ми витратимо, і те, що ми зберемо, це різні будуть абсолютно кошти, тому тут не будемо лукавити і будемо робити далі мистецькі акції, єдине, що дійсно під знаком того чи іншого фестивалю.
Аби люди не забували про такі...
Абсолютно вірно, аби нагадувати про ці фестивалі, про те, що вони є.
Бо це вже як бренд сформований.
Так, під брендами різних фестивалів будемо робити заходи. І я думаю, що це хороша ідея, яку ми будемо реалізовувати вже в наступний період.
І от, власне, наостанок, які ще плани в управлінні на майбутнє, найближче, скажімо, майбутнє? Чи, можливо, є якісь анонси і якісь такі невеличкі інтриги для наших глядачів? Чого ще чекати
Власне, є ряд проєктів, які ближче до осені і осінню ми озвучимо. Я не буду зараз розкривати усіх секретів, але це проекти, які покликані відновити, знову ж таки, історичну справедливість, бо багато, наприклад, наших композиторів, митців, вони сприймалися як радянські в кращому випадку, а в гіршому випадку як російські. Хоча це були наші митці. Ну, всі ми знаємо там про історію про Малевича і про інших митців. Але, повірте, дуже багато ще втрачених сторінок, і ми, власне, один з проєктів хочемо зробити, який буде, ну, достатньо масштабним і включати в себе багато заходів, як і концертних, так і презентаційних, так і видавничих і так далі. І, власне, будемо повертати своїх
додому?
додому в нашій громаді.
Я вам дякую за таку щиру розмову. І справді, я думаю, ми ще раз довели, що культура, ну, вона необхідна і попри будь-які умови, і у час війни також. Дякую вам. Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні в ефірі програми «Влада і громада» ми спілкувалися із Артемом Ромасюковим, начальником управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Вам дякую, що дивились. На все добре.